VoltPolska не перестає дивувати, того разу батоноподібний засіляч аварійний PowerSinus 1500 12 вольтовий. З польського тут тільки ось ця наклейка, але зверніть увагу, має серійний номер. Передня панель повністю на англійській мові. Має можливість працювати з різними типами батарей. Все детально розписано. Має до біди індикаторів. Він є, по суті, упсом, тобто вміє працювати і від мережі заряджати відразу, і від акумулятора. Power Saver, Unit Off і Saver Auto, Battery Type Selector. Можна вибрати тип батареї, має аж 10 позицій. Батоноподібний, як я згадував, чуть не в профільній трубі. Позаду захищені контакти. Ось такі у нього клемники. І ось так власник підключив його. Ну що ж, має право, я не забороню. Великий роз'єм на заземлення і вентилятор. Другий торець, чим нас потішить, але воно тяжке. Другий торець має теж до біди всіляких виходів, що цікаво. Тут є вхід 220, вихід розетки, автоматичний запобіжник. До речі, хоч хто-небудь коли-небудь бачив, щоб він вибив, а решта все вижило. Я ні. Constant Current Control, якщо я правильно вгадав, можна задати потужність, але це не точно. Ще додаткові налаштування батареї, зовнішній термосенсор і LCD-порт може бути опціонально. І що саме цікаве, автозапуск генератора. Так виглядає, що цього разу штука цікава. Знаю, що вона не переходить на мережу. Тобто, в силу якихось обставин перейшла на батарею і на мережу не вертається. Життя навчило нікому не вірити, тому підключаю акумулятор і вмикаємо пристрій. Є запуск, від батареї працює. Вмикаю 220 і 0 реакції. Так і є. Він не бачить мережу і не реагує на включення 220 вольт. Гаразд, розбираємо цього монстра. А під кришкою. Так, десь шлейф ось тут на фарбі. Один і другий. Де легше відключити? Легше відключити буде на морді.
Все залито лаком. І залито так, дай Боже. На передній частині тільки індикаційна панель. Індикаторна, індикаційна, трохи транзисторів і резисторів. Признаюсь, сюрпризом для мене стало, що він на класичному трансформаторі, намотаний шиною. Комунікаційні порти ззаду нам не цікаві, плата контролера зверху, декілька реле, зроблено на диво дуже якісно. Не знаю, з чого вони змавпували, але це не схоже на класичний Китай, який ми звикли бачити в VoltPolska. Підводи теж на шині, такій добрячій, алюмінієвій, правда. Транзистори стоять CS15N03. Прокладки ізоляційні, знизу силовий міст на радіаторах. Особливо домахатися нема до чого, і зрозуміло, що щастя шукати потрібно на верхній платі. Треба аналізувати від 220, як воно нюхає мережу і чому її не може занюхати. Скажіть мені, рідненькі, як ви думаєте, спалений запобіжник по входу, причому такий сильнострумовий десь на ампери, скільки він на 6,3 ампера, це є причина поломки чи наслідок? Давайте подивимося. І треба думати. Значить, вхід ми маємо тут і короткого нема. Вихід у нас тут і ми маємо коротке. Але якщо бути уважним і не панікувати, то ми бачимо, що вихід іде через трансформатор струму і конденсатор на ці два дроти. А ці два дроти йдуть на трансформатор. І відповідно низький опір тут теоретично є нормою, але це не точно. І виходить, що або в нас проблеми з трансформатором, або просто спалений запобіжник. Опір получається зовсім низький на трансформаторі. Це є 220 вольтова обмотка. І тут є 1,4 Ома. І це мені не подобається. 1,4 Ома по 220 вольтовій обмотці — це якби доволі таки мало. Відключаю трансформатор і дивлюся, чи не на схемі десь КЗ. Давайте думати логічно. Трансформатор не має додаткових відводів, тобто в нього тільки низьковольтна і вхід 220. І від акумулятора він працює нормально. Значить, трансформатором проблем не може бути. Значить, виходить, що проблема виключно в запобіжнику. Давайте перевіряти. Вмикаю пристрій від акумулятора, чекаю запуску і підключаю 220 вольт. Зараз або стрельне, або буде нормально працювати.
Поки що не відбувається нічого. Дамо йому час подумати. І нічого. Є, включився. Fast Charge. Пішла зарядка акумулятора. Получається, що був просто спалений запобіжник. Хто би міг подумати. А ви знаєте, як Bluetti можна спалити? Виявляється, Bluetti з блоком живлення на 20 вольт має такий самий роз'єм, як якийсь інший прилад чи інша модель з напругою 54 вольта. І того чоловік собі взяв зарядити, втикнув і в результаті спалив вхідні кола зарядки. На щастя, контролер вижив, вдалося відремонтувати, ось 200 Вт воно пакує в нього. Я думаю, все буде добре, але будьте уважні, не паліть такими дурницями, тому що роз'єми ідентичні, а напруги несумісні. Тут стоять транзистори по входу 40 вольтові. Відповідно, 50 вольт вони не витримали ніяк. Розрядив 0, прийшов час заряджати. Що дивлюся, навіть 220 не виключив. Треба його виключити. І кидаємо на зарядку. Шнур закороткий, ставлю сюди. І дивимося, чи витримає повну зарядку. Ага, температура. Акумулятор нагрівся. Я розряджав на потужності максимуму на кіловаті. Так і є, акумулятори доволі теплі. Не так, щоб гарячі, але доволі теплі. Відповідно, мабуть, воно не хоче йому давати грітися більше. Батарейки були впріли від калорифера, дали їм вистигнути. І тепер ставимо на зарядку. Пішла зарядка. По потужності до 200 Вт воно має вдувати. Маємо 190 Вт, 185. Заряджаю до повного, наблюдаю за режимом температурним, чи все буде в порядку. Пройшов якийсь час, станція затихла. Індикатор зелений на зарядці говорить, що заряд завершився. Жмемо якусь кнопку, бачимо 100%, струму вже не бере. Бомба витримала, морда чуть тепла. Ми знаємо, що відвід тепла йде сюди, плата, очевидно, була гаряча, інакше там бути не може. Але повний цикл від повного розряду витримує, значить все в порядку, тішу власника. І знову Allpowers S700, знову проблеми по зарядці. Конденсатори постріляли, подулися типово, є сліди перегріву. Один транзистор пробитий. Транзистор поміняв, конденсатори поміняв, воно не кашляє. Розбираюся і бачу знову ж таки вже другий випадок чи третій, що з перетворювача драйвер ключів в короткому замиканні. Тобто, виходить, якщо конденсатори замикають і горять транзистори, то контролер виживає. А коли конденсатори йдуть в обрив і горять транзистори, чи не горять, був такий випадок, то вилітає контролер. Контролер купити проблема, під замовлення вже появилися, але довго чекати і поки що завдання не було. Далі будемо розбиратися. От така ситуація. Причому йдуть оці проблемні по зарядці практично тільки від військових в моєму випадку. І я підозрюю, що їх використовують як УПС, тобто включають постійно на зарядку і вони постійно з включеним інвертором живлять Starlink або щось тому подібне. І саме тому йде постійний перегрів інвертора. Відповідно, робіть висновки: на Starlink, на круглодобову постійну роботу в режимі УПСа дані станції не розраховані. Вони розраховані зарядити, вистигнути і далі тоді з простоєм якимось знов заряджати, а не постійно маслати. Причому, коли включений інвертор постійно, він ж стоїть зверху, і не дивлячись на додаткову циркуляцію повітря, все одно нагрів то більший, бо гріється ще плата зверху. І відповідно це, мабуть, провокує проблеми з цією станцією. Поки якось так.